Ну що ж, мої любі глядачі, рада вітати вас на своєму розкладі. Скоро у нас повня, і з приводу цього я хочу записати для вас відео, адже ця повня буде проходити у знаку Водолії. І це момент, коли емоції вступають у протистояння з вашим его. Що ж можу ще сказати? Сонце в Леві, а місяць у Водолії. Це період, який часто приносить такі раптові усвідомлення, такі якісь інсайти, прориви у мисленні, коли, знаєте, ви починаєте робити те, чого раніше не робили, думати те, чого раніше не думали, і це дуже класний період, щоб щось завершити, адже кожна повня – це період завершення, і починати щось нове. Тому давайте я буду давати вам унікальні підказки, ми будемо позбуватися зайвого, колесо року, ви вже бували на моїх таких розкладах, розкладах, хто зі мною давно. І це вважається розклад чистка. Буду вдячна за ваші відгуки, коментарі, вдячна за ваші підписки. І так, починаємо працювати. Що ж хочуть показати вам вищі сили на цей повний місяць? Так, овни, тельці, близнюки, раки, леви. По три карти хочу подивитися. От знаєте, тут просто в мене є таке відчуття, що має бути така складена інформація, і я ось так це відчуваю і так це роблю. Так, Терези є. Далі. Розклад буде коротесеньким. Кожен може собі перегорнути до свого знаку і подивитися потрібну інформацію. Так, водолії, ну і, звичайно, рибки. І, звичайно, рибки. Так, шукаємо, де наші овни. І ось вони, овни. Так, починаємо розклад. Дивимось, що вам треба дізнатись на цю повню, що відпустити, над чим попрацювати. Просто чудово, у вас стабільність, у вас фінанси, у вас, можливо, треба завершити якісь справи, комусь допомогти фінансово, звернути увагу на тих, хто допомагав вам, тому що тут все пов'язано, тут є бумеранг, який працює, і сто відсотків, можливо, в свій час хтось вам допоміг, тепер треба повертати борги. Також хочу вам сказати, що це період, коли можна відпочити, період, коли можна трішечки себе перезавантажити, і, можливо, дійсно у вас будуть з'являтися думки стосовно стосунків.
Якісь такі романтичні у вас навіть наміри, або ж для багатьох програється саме ситуація, коли ви зрозумієте, що є новий напрямок в доходах, бо тут програються пентаклі, і почнете по-новому щось заробляти, почнете запускати якусь справу, хтось навіть може просити грошей і дійсно починати щось своє. Я, звісно, можу побажати лише успіхів, дуже хороші карти, чудовий розклад, але не забувайте пропрацьовувати ситуацію з боргами і не забувайте дякувати усім, хто вам допомагає. Це дуже важливо, це буде працювати на цю повню. Також я хочу сказати, що тут дуже часто іде, саме коли от знак знаходиться, місяць, точніше, знаходиться у знаку Водолії, дуже часто пропрацьовується момент, коли ви не розумієте своїх емоцій, коли ви взагалі такі вогняні, а тут треба щось інше проявити, тут треба попрацювати над своїми внутрішніми бажаннями, тут треба навіть залагодити свій внутрішній конфлікт між я і ми, тобто я це роблю сам, або ж навпаки я можу заручатися підтримкою інших. Тому скажу вам так, мої дорогі водолії, що у вас може бути період дуже гарного початку, фінансового зростання, нової справи, але є оце одне але. Не забувайте про те, що завжди треба допомагати, і якщо ви потребуєте підтримки, також можете на це розраховувати, якщо ви вже над цим працювали. Тому ось такий момент для вас. Так, ідемо далі, дорогі тельці. Що ж хоче повідомити вам творець саме на цю повню. Тут у вас є можливість унікальна, я би сказала, вирватися. Нарешті все, у вас йде дуже конкретне звільнення. Вже ви будете почувати себе зовсім по-іншому. Цей період, коли зв'язані по ногах і руках, не можете ступити ані кроку, не можете чогось зробити, він відступає. І дивіться, як гарно тут випадає в плані стосунків король кубків, королева кубків, тобто у, у багатьох якраз знімається повна напруга в стосунках між парою. Ви знайшли рішення, я вас вітаю, вам вдалося, ви вирвались, ви щось подолали. Найважливіше – це, звичайно, не стояти, робити ці кроки, пробувати різні варіанти. Найважливіше також це спілкуватися і розуміти, що стосунки для вас мають бути на першому місці. Хто одинокий, то якраз оце і є шанс звільнитися від цієї одинокості і вступити в пару, знайти свою половинку, знайти якраз стабільність в стосунках, в емоціях. Ось ця повня для вас дуже важлива. Скажу, мої дорогі, що мені подобається, що ви вириваєтесь, мені подобається, що ви дійсно щось оце пропрацьовуєте в почуттях, адже коли все в порядку в емоціях, коли все добре з близькими людьми, тоді, звісно, ви почуваєте себе інакше. Так, близнюки. Що ж у вас? Просто чудово. Насправді, це буде якраз період проявлення, а я на початку розкладу говорила, що якраз коли місяць, повня, точніше, у Водолії, то це якраз про ваші емоції, коли йде таке протистояння вашого его та самовираження. І бачите, тут треба дійсно себе проявляти, виражатися, не стояти осторонь ситуацій, дійсно не боятися висловити свою думку. Це дуже такий активний для вас період, який відчиняє багато дверей. Але є ще також якісь маленькі застереження. Ви можете досягнути багато чого, але ви маєте боротися точно за промірковані рішення. Якщо ви впевнені в тому, що це точно те, що вам потрібно, що це точно те, над чим ви подумали декілька разів, то можете сміливо боротися. Вам важливо не стояти осторонь, але також і не йти в таких гарячих енергіях, тобто от запалились, загоріли і побігли. Ні, вам треба все обмірковувати. І дуже мені подобається те, що тут десятка пентаклів, це карта, яка показує, що відкриті зовсім інші фінансові можливості. Те, до чого ви йшли, те, чого ви бажали, буде для вас відкривати ця повня, тому користуйтесь, можливо, хтось щось придбає, можливо, ваша сім'я йде на новий фінансовий рівень, я вас вітаю, вам все вдається, тому користуйтеся цим моментом і будьте щасливими. Так, ідемо далі. Раки. О, аркан місяць, якраз є зміни, якраз є стрибок, ривок, як кажуть, коли вибираєтесь. Подобається мені те, що жезлова енергія домінує. Насправді, коли берете щось в свої руки, коли нарешті відсікаєте зайве, а повірте, воно у вас є, і ця повня це покаже, ви все зрозумієте. Також є у вас якісь зараз дуже активні обговорення, які треба подолати, тому що є дві сторони. Як, знаєте, ви виходите кудись і розумієте, що вас обговорюють і друзі, і вороги. Ви розумієте, що зараз іде, можливо, період, коли вас навчають, коли вам підказують, йде період, коли ви хочете вириватись, але вас, можливо, в чомусь зупиняють, ви також маєте ці моменти всі пропрацьовувати. Тому що місяць – це якраз Дуже характерна така карта для вас, мої дорогі раки, вона вже не випаде в жодному іншому знаку, тому що випала саме у вас. І це карта, яка показує зміни, що треба щось міняти, треба вириватися, не залишайте все так, як є. Ви бачите, що тут зображений на аркані рак, який знаходиться в такій невеликій водоймі, але він більше тут не може, тут бракує місця, нових можливостей, і цей рак що вирішує? Прориватися, йти далі. Е, можливо, навіть знаходить якусь свою нову стежинку дорогу, і це дуже важливо. Ця повня відкриє щось, і треба що? Проявлятися. Так, добре, йдемо далі. Е, дивитися якраз на жезлову енергію. Цей місяць порадує вас якоюсь важливою покупкою, щось ви придбаєте для близьких, для своїх рідних, для себе. Можливо, будете навіть кудись запрошені, щось святкуєте, гарно проводите час. Дуже хороший такий момент. Але треба брати все в свої руки, тому що якраз оце я проговорювала. Не слухайте, якщо вас зупиняють, не слухайте особливо порад. Ця повня вам навпаки додасть ресурсності, енергії до дій, до перемог, чого я вам, звісно, і бажаю, мої дорогі раки. Так, ідемо далі. Леви. Що ж чекає вас? Що принесе вам цей повний місяць? Відходять розчарування. Знаєте, якщо у вас був такий період, коли вам здається, що ви самі, що весь світ проти вас, що така затемнена ситуація і ніяк це не владнається, то я вас вітаю, ця повня знімає з вас оцей період. Досить, досить, ви вже постраждали, досить, все, час вибиратися. Тим паче, що якраз період жезловий, який у вас тут заходить, змінюються мечі на жезли, це якраз ваші амбіції, це те, про що я говорила на початку розкладу, що ця повня може подарувати зовсім інші емоції, тому що тут буде самовираження, тут, коли ви розумієте, я не хочу так, мені важко, я хочу полегшити своє життя. Ця повня якраз дає нові можливості і нові ідеї, які раніше до вас не приходили, і ви по-іншому на все будете дивитися. Тому змінюйте своє життя на краще. Я би вам радила навіть кудись поїхати, щось нове побачити, це піде вам на користь і це зробить свою роботу для вашого майбутнього, бо ви там щось побачите, когось зустрінете, щось обговорите, чогось захочете, щось придбаєте. Тобто вам дуже корисно саме в період повні, це може бути три місяці, три тижні, о, три тижні, чуєте, що говорю, три дні до повні, три дні після, а повня у нас дев'ятого серпня. Ви можете в цей період активно кудись збиратися, щось робити, і для вас відкриється щось нове. І найголовніше, не розчаровуйтесь, все, досить, не можна страждати, треба проживати. Бачите, що важко, є можливість це змінити, а ви, звісно, користуйтесь і відкривайте для себе майбутнє, бо, повірте, це можливо. Так, діви.
Ой, діви, зміни на краще, переїзд, щось рушає з місця, просто чудово, жезлова енергія. Енергія сонця – це переміни в краще, це наповнення, це ресурсність, це задоволення, це коли все йде так, як треба. І насправді ця ресурсність дає можливість втілити в життя багато запланованого. Бо дивіться, що відбувається. Збуваються мрії, бажання, цілі, все відбувається так, як ви хотіли. Те, що давно стояло і ніяк ви не могли вирішити, владнати, зробити також. Цей період дуже хороший, ця повня просто дає енергію, дає вам ресурсність, і ви багато чого можете зробити. І найголовніше, що ці бажання назавжди поміняють ваші емоції, бо з'являться такі, знаєте, нові важливі думки, яких не було. І ви можете вийти за межі звичайного, ви можете як вирватися щось, бо тому що, знаєте, з'являється бажання вирватися, зробити те, чого не робили раніше, спробувати те, чого давно хотіли. Якраз оця повня для вас таке відкриває. І не забувайте, що це буде магічна повня саме для вас, мої дорогі діви, бо мій розклад показує, що сила тяжіння дев'ятого серпня працює для вас. Тому занотовуйте все, чого ви хочете, записуйте свої цілі, бажання, плани стосовно роботи, стосовно сім'ї. Пропрацьовуйте тут різні сфери, фінанси також запишіть собі, своє самопочуття, здоров'я. Повірте, це магічний день для вас, так показують мої аркани. Ну і на кінець проявляйтеся. Це місяць, коли вам треба діяти. Нехай цей світ побачить вас, і нехай дійсно ці переміни, бо вони будуть, будуть лише в краще. Бо коли вже сонечко зійшло, коли вже багато світла правди, то залишити все в темряві непоміченим не вдається. Як кажуть, всі вас бачать, а ваша справа тільки вже проявлятися і показувати себе в тому світлі, в якому ви хочете. Тому всього вам хорошого, мої дорогі діви. Так, Терези. Любі Терези. Ой, просто чудово, сильні карти, бо то е, аркан е, імператор, а також е, старший аркан диявол, е, карта сили, карта можливостей, карта фортуни якоїсь, карта відв'язки від негативу. Ну, що хочу сказати, ця повня буде для вас важлива, бо можна буде взяти під контроль те, що вам заважало, побороти якусь звичку, від'єднатись назавжди від негативу, від поганих людей, буде ресурсність. Багато хто придбає щось дуже важливе. Хтось може в цей період починати чимось важливим володіти. Тільки не попадайте на гачок негативу. Якраз ця карта застережує. Вона, можливо, не зовсім симпатична, вона, можливо, трішечки навіть і чимось відлякує, але я вам хочу сказати, що це якраз то потаємне, що ви тримаєте в собі, про що ви не говорите, розумієте, що ви від цього залежите і не можете відв'язатись. Якраз період повні дає вам ресурс, дає вам енергію і дає вам можливість звільнитись від чогось. В когось можуть загостритися стосунки, якась може бути сварка, і ви вже побачите, що на фоні оцієї ситуації, яка у вас вистрибнула, ви можете це поміняти і змінити. Ви можете якраз оцю ситуацію тут розібрати і назавжди зрозуміти, що це вам заважає, це у ваших руках. Насправді ця повня дасть багато енергії і е, нове бачення, тому що, ви знаєте, по-іншому будете на все дивитися. Е, такі у вас будуть усвідомлення раптові, такі будуть прориви у мисленні, що ви будете дійсно здивовані, що це, як це, чому, для чого. Тому м- слухайте себе, бо це дуже важливо. І пам'ятайте, що важливий період взяти щось під контроль, назавжди звільнитись від зайвого. Так, ідемо далі. Скорпіони. Що ж несе вам ця повня? Ой, стабільність фінансова – це перше. Нові знайомства, які вам потрібні. Ну і, звичайно, звільнення від чогось, бо це у нас король мечів. І карта показує якраз мені таку войовничість, силу, відвагу, мужність. Скажу навіть, навіть тут, можливо, пов'язані якісь давні справи, які ви нарешті вирішите і покажете, хто ви є, свою силу, покажете, що з вами так не можна. Нарешті щось відвоюєте, нарешті в чомусь отримаєте перемогу. Головне, щоб ви вірили в себе, щоб ви не закривались, а навпаки боролися, щоб ви розуміли, що вам вистачить і фінанси, і підтримка у вас буде, але діяти все ж таки треба і боротись за себе також. У багатьох зміниться ситуація з рідними, бо деколи ви почуваєте себе дуже одинокими, закриваєтеся в собі, не хочете дозволяти близьким, рідним навіть дізнатися щось про вас, бо ви не бачите підтримки і не маєте навіть бажання щось пояснювати, бажання поговорити і розповісти, як вам нас, насправді. Але є такий приємний нюанс, що вам дають вищі сили когось, хтось з'являється в серпні у вашому житті раптово, і ця людина буде вас змінювати, емоційно вас підтримувати. Але головне, щоб ви не були в закритому положенні, щоб ви впускали нових знайомих, впускали друзів в своє життя. Взагалі, ви відчуєте просто цю людину. Не треба всіх підряд впускати в життя, свої емоції і думки, але той, хто буде за вами, той, хто вам буде допомагати, ви відчуєте цю людину, точно ви, знаєте, внутрішньо все зрозумієте. Тому не закривайтеся, бо це дуже класний період для вас.
Зустріти справжнього друга, можливо, навіть свою половинку, і не почувати себе в житті самотньо. Так, стрільці, що несе ця повня для вас? Колесо фортуни! Вам щастить. За допомогою інших людей повертаються ситуації. За допомогою якихось, якихось питань ви ви сідаєте за стіл переговорів, ви щось обмірковуєте. Нарешті колесо фортуни закрутилось, нарешті все піде інакше. І починається також, скажу вам, з думок, тому що ця повня дає шанс багато чого переосмислити, по-новому на щось подивитися і запустити позитивні зміни. Також у вас налагоджується якась дружба, контакт, в когось стосунки міцніють. Дуже важливо в цей період мати підтримку, бо ви вирішуєте таке щось потужне по колесі фортуни, вам ж не просто так розкручують можливість, і підтримка вам не завадить. Також скажу, що є можливість, якийсь тягар, який ви несли на протязі років, можливо, місяців, є можливість закрити все це. Якщо ви робите ці кроки, якщо ви заручаєтеся підтримкою, якщо ви сідаєте, можливо, за стіл переговорів, або ж дійсно розумієте, що треба все ж таки почути і думку інших людей, тобто ви знаходитеся в такому якомусь масовому колективному мисленні, не знаю, як вам це пояснити, як я це відчуваю. Тобто не наодинці, а з кимось, знаєте, як заручаєтесь підтримкою і йдете не самі, а з кимось, то ви позбуваєтеся повністю всіх цих мечів, відпускаєте всі ці негативні моменти і досягаєте бажаного. Ще скажу вам, що колесо фортуни, воно розкручує не тільки можливості, шанси, подарунки для вас, а й вашу енергію, тому що насправді все повертається. Нарешті все міняється. І тільки в кращу сторону. Тому я вам бажаю успіхів, будьте уважні в цей період. Це три дні до повні і три після. Повня у нас дев'ятого серпня. Максимально відкривайте очі, перевіряйте пошту, смс, знаки читайте, бо є можливість повернути все. Розумієте? Не втратьте цей шанс. Так, ідемо далі. Козироги, що ж несе вам ця повня? Вам треба збільшити фінанси і позбутися е, карти бідності або якихось фінансових втрат. Е, лікуєтесь, можливо, сплачуєте кредити, є у вас якісь зобов'язання. Якраз ця повня відкриває для вас новий додатковий заробіток, перекрити все це, віддати, повернути, в жодному разі не брати в цей період нічого в борг, бо потім віддасте в два рази більше.
А якщо і комусь винні, то треба це закрити. У вас є тиждень, можна сказати, і треба це зробити. Інакше ви можете бути в підвішеному стані. А хто був в такому положенні, от ніяк не вирватись, от ніяк не відкласти на те, що ви хочете. Собі запланували якусь покупку, а не можете цього зробити. А все тому, що вже треба повертати, звільнитись від чогось зайвого. І ця повня якраз дасть вам нове бачення ситуації, як я вже казала, будете по-інакшому мислити в цей період і знайдете вихід. Тому я вам можу побажати лише успіхів, свої фінанси не віддавайте, а примножуйте. Якщо це борг, то поверніть і все, і поставте крапку, щоб вони залишалися при вас. І скористайтеся якраз можливістю не висіти в такому положенні, а відкрити для себе щось нове, тобто додатковий заробіток, додаткова робота, якийсь, можливо, у вас інший варіант доходу. Це дасть можливість вам якраз все переосмислити і вже нарешті зробити по-іншому. Так, водолії, нарешті ви, мої дорогі водолії. Що хочу сказати, класний період, є момент загострення якоїсь ситуації, буде примирення, нарешті вже знайдете вихід, помиритеся з сім'єю, з рідними, з близькими, побудуєте нові плани зі своїми коханими людьми, у когось йде воз'єднання, у когось уже нарешті йде пройдений якийсь етап, коли ви дійсно зрозуміли, що сім'я для вас важлива, що ви більше не хочете бути самі, що вам потрібні близькі для того, щоб вас оберігали, для того, щоб ви почували себе комфортно. Також хочу сказати, що у вас можуть бути такі якісь навіть емоційні сплески в цей період повні, особливо в питаннях дружби, тобто ви хочете налагоджувати дружбу, стосунки, не хочете залишатися одними. А в когось може бути якраз цей сплеск на те, щоб зайвих забрати з оточення. Але насправді дуже хороші карти. Карта миру – це е, якраз коли ви відновлюєте енергію, себе, свій імунітет, своє самопочуття, ви під захистом в цей період, нічого не бійтеся, і навіть якщо щось загострюється, ви в безпеці, вас бережуть вищі сили е, і активно в цей час захищає вас ваш рід. Хочете налагоджувати стосунки якраз з рідними, не забувайте й про те, що можете молитовно в цей день з ними зв'язуватись своїм родом, молитися як за померлих, так і за живих, тому що вони для вас дійсно стають щитом. Ну і рибки, на кінець, мої дорогі рибки, що ж чекає вас? Знаходяться ключики, розв'язки, ви вирішуєте якісь два ключові питання, нарешті вам це вдається, карта перемоги, ви зробили щось важливе, вами захоплюються інші, у вас є прорив, стрибок, коли ви є авторитетними, коли вас помічають, коли прислухаються до вашої думки. Особливо стосується кар'єри, роботи, ви дійсно досягнули того, до чого йшли давно. Це великий період, це шістка, але ви це зробили. І тим паче дуже гарне спілкування, дружба, стосунки, будуєте щось важливе в цей період, хтось буде починати з кимось спілкуватися, хтось буде починати якийсь важливий проект, роботу, хтось буде щось купувати, хтось буде щось будувати. І цей період дуже важливий, бо тут іде колосальне наповнення, ви маєте підтримку, ви це робите. Тим паче, якщо звернути увагу на саме вашу духовність, ваш такий внутрішній світ, то дійсно у вас іде збагачення, піднесення. Ви в цей період будете мислити нестандартно, тому що рибки, ви ж так на емоціях, у вас спочатку все відбувається у вашому внутрішньому світі, а потім ви вже це обговорюєте. І насправді в цей період, якраз в цю повню, ви будете дуже нестандартно мислити, креативно мислити, і знайдуться багато ключових таких підказок для вас. Можливо, люди навіть якісь, якась, можливо, порада, можливо, і ви комусь допоможете. Пам'ятайте, що по бумерангу вам потім це все буде повертатися. Але тут сто відсотків дуже хороші карти. Мені подобається якраз оця перемога, прорив, досягнення того, чого ви хотіли. Тому ось такий період. Повня – це у нас дев'яте серпня, три дні до і три після, ще такі досить активні. І можете якраз пропрацьовувати свої моменти, звільнятися від зайвого, будувати щось нове. Пам'ятайте, що все це має значення, якщо ви хочете змін, якщо ви хочете наповнення, ну і, звісно, внутрішнього, навіть я би вам так сказала, внутрішнього наповнення. Розумієте, коли ви розумієте, що ви збагачуєте себе чимось. Цей період дуже важливий для того, щоб була ресурсність. Я вам бажаю всього хорошого, бажаю вам спокійної, щасливої повні. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей!